Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад мене розстріляли, п'ять кульових під Харковом. І свій день народження я знаходжусь в Німеччині на, на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікування. Я хочу купити для них одяг, взуття, різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Так, отже, просили такі триконові кросівки. Це дуже класна фірма, беремо. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуй. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках, тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг — це просто must-have для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхало такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя, ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Як там лежав, два місяці мене тут оперували. Ну, цікаво, супер. І тут на горі а, гелікоптерна площадка. І ти постійно живеш, і на тобі гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй, це типа одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого подимати, не треба нічого робити, щоб ти типа одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. Ось прям з України вишиванка. З України дістала, да. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, чітко це. Ти бачив, вони резинку, типа, таку дають. Футболку. І вона по бокам тут, поняв, на липучках. І вона повністю, оцей вийшов, один, другий.
Угу, угу. Я понял, я понял, я понял.
І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одягати, ти сразу липучки, типу, там розклеїв.
Да, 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 да. Ага. Бачиш, липучка зразу, да.
І готово тобі. Бо я пам'ятаю, як я одягався оце з цими операціями, шрамами, це було капець. За якимось отаким от.
Да, це на вулицю. Коля каже, а чого ти типа ходиш?
Ага, пішло. Хорош. Все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному із наступних відео одіне пацанів, виведемо їх на вулицю, і вже почали на вулицю виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.